Так, ух ти, це ламінат.
Ламінат.
Яка ж загальна площа будинку?
107,1.
Ого.
Житлова 76,3.
Ну скажіть, що в будинку залишається?
В принципі, можна все залишити для життя.
Супер.
Ракушечник, обкладений цеглою і утеплений пінопластом.
Пінопластом. Навкруги будинку є обмостка, фундамент бутовий камінь, ззовні будинок утеплений.
І так.
Це один, мабуть, із найбільших погребів, яких я бачив.
Ну так, бомбосховище.
Да, тут душник є, один, другий.
Все вентиляція.
Так, Юр, камеру включив.
Угу.
І ми з вами зараз повинні розказати за будинок. Ви готові допомогти?
Так, так.
Шановні глядачі, всіх вітаю. Значить, є таке поняття, кожна жаба своє болото хвалить.
<laughs> Мабуть, так.
А саме головне, що це люди мої сусіди. А якщо люди мої сусіди, значить я цю вулицю буду презентувати краще всіх. Ну, ладно, перебільшувати не буду. З розповіді, що головне хочу розповісти. Ну, вулиця раніше мала назву Маяковського. Зараз, в зв'язку з тим, що сусід Саша Федина загинув, то перейменували вулицю, і тепер у нас вулиця Олександра Федини. Номер будинку у нас 1 чи 2?
Ні, вона причисляється до Шевченка. 64.
Коротше, Тарасу Григоровичу привіт. Розказував в басні. Будинок знаходиться на углу. Район у нас називається Лісняки чи Райсоюз?
Не знаю.
Вік прожили, не можете підсказати.
Я тут не жив.
В общем, мої батьки все время називали, що це район Лісняки. Юрій Миронович, переключив камеру. Подвір'я, ви вже сказали, що 6 соток. Те, що воно углове, ми вам зараз покажемо. Те, що асфальтована під'їзна вулиця, і вулиця дуже широчезна. Тут можна хоч вертикально, хоч перпендикулярно, хоч горизонтальний взльот на самольоті. Поруч у нас є церква, так що всі свята ви будете знати, коли в церкві правиться.
Крамниця.
Крамниця навпроти, до речі, да.
На углу аптека.
Да, до аптеки, якщо туди пройтися пішечки, поворот на м'ясний базар, і там же ж є аптека, і вона, до речі, в додатку таблетка є. Що якщо робити так, вода ж у нас в хату заведена, будинок огорожений ззовні повністю плоским шифером.
Так.
І отам у нас є ще гаражик. У гаражі, по-моєму, у вас машина стоїть ще.
Так, так.
Ну що, ходімо покажемо.
Угу.
Юр, ще підскажіть, у вас же ж будинок повністю цегляний.
Значить, ракушечник, обкладений цеглою і утеплений пінопластом.
Пінопластом. Да, тільки пінопластом у вас зверху до коробки утеплено, а знизу фундамент бутовий камінь, я бачу, там не утепляли.
Угу. Угу. Ні.
Так, ну ви відчули економію, коли утеплили?
Звичайно, звичайно.
О, крутяк.
Від дороги у нас гаражик такий невисокий, у людей стоїть машинка, у людей гараж не протікає, ще й рубіроїд, хоча уклон невеликий, повністю кирпич, і воно де отой звір, просто-напросто, головне, щоб руля не погріз.
<laughs> Ні, він на задньому сидінні.
Так, добре, значить, у нас тут, по-моєму, вхідний погріб, а тут просто хозблок.
Погріб, це сарайчик. Да.
Ага. А у нас з тієї сторони ще щось є.
Цегла. Вбиральня.
А ну, давайте відкрийте сарайчик.
Ну, він захаращений, готувались.
А чим він захаращений?
Ну, такі, щоб на виніс.
То що, щось я не бачу нічого захаращеного. Те, що там.
Речі на виніс.
І тут ще.
Світло можна включити, там є. Зараз, зараз. Рома.
Найшов. О, так чого тут? Он дерев'яна підлога. Ага, тут ще балки є. Ну тут навіть ремонт колись робився. А, тут навіть плита є.
Діюча піч, діюча піч.
А, так це як літня кухня у вас.
Ну, така, так би мовити.
Тільки ви її під майстерню переробили.
Да, так.
Слухайте, крутізна, ходімо далі. Погреб покажемо?
Покажемо.
Давайте. О, то у вас така засовка у погребі, що нею можна. Так, тут сходинок, напевно, штук 14 чи менше. Не считали ніколи?
<laughs> Не рахували.
Так. На сходинках є уголки. Сходи невисокі, дуже легко по них спускатися і підніматися. Шия з цегли, залізобетонне накриття, як у шиї, так і в погребі. Аго, а погреб у вас великий.
Великий, так.
Це один, мабуть, із найбільших погребів, яких я бачив.
Ну так, бомбосховище.
Да, тут душник є, один, другий.
Все, вентиляція, все діє.
Да, по ширині, мабуть, 3,50 і по глибині, мабуть, 4,50.
Угу, десь так, приблизно.
Так, да. Тут є де розвернутися і розгулятися. А, ох і тузик, падлюка. Ладно.
Рив, рив, рив.
Да, так і хоче по шиї получить. Ладно, ходім далі.
Норний мисливець.
Ну да. Сейчас, Юр, розповім ще раз акцентую, на сходинках є уголки стоять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Да, вгадав з першого разу. Аби я так лотерею виігрував з першого разу. Що ж, ага, тут поза сарайчиком є місце, у людей посаджено черешня, це не слива, і ще раз слива, виноград.
Слива. І ще раз слива.
Сусідам привіт в окно можна передавати, але вони нам не заважають. І кудою підемо? Тудою.
Так.
Тудою. Ага, світло вам тут оставив включене. Ходімо далі. Та потім позакриваю.
Головне, щоб ваш собака не вискочив і нікого не з'їв. Що, давайте обійдемо з тієї сторони, покажемо, що нам.
Так.
О, а що це у вас за така тепломагістраль?
Та то знімемо. То...
А вона не діюча зараз.
Ні, це вода, подача води. Це вбиральню.
А, поняв. Поняв. А це подача води куди? Воно. Це свердловина чи що це?
Це віддушка. Віддушка від.
Погріба.
Ні, яма вигрібна.
А, поняв.
Туалет. Зараз я включу.
А тут у вас, типу, як вуличний, тільки не вуличний.
Вбиральня.
У людей додатково обладнаний санвузол, але як у хозблокі, так? Да?
Так.
А це що, раніше баня була, чи що це? Котел стоїть.
Да, така банька була.
А, так ви баньку потім просто переробили під санвузол.
Так.
Поняв. І вода сюди заведена.
Заведено, заведено. Тут я зняв, тому що була теч.
Ага.
Кран тут все, каналізація все йде.
Поняв. І це все діюче.
Так. О.
Так ви ним зараз і користуєтесь теж.
Звичайно.
Ага, поняв. Ну, ходім далі. Так, що. А, ви ж топили дрова і трошечки підкоптили.
Так, було таке.
Поняв. Поза будинком, поза хозблоком. А, у вас сортовий виноград якийсь?
Так, <laughs> тут по периметру весь сортовий виноград.
А це що?
Це дровниця.
Поняв. Так, ну, дров мало. І тут у вас лінія теж там закуска росла, квітки різні.
Так.
А, в основному квітки і виноград.
Угу.
І он пару дерев. І попід забором виноград.
Так, по периметру.
Ого. Так, і будинок. І там за будинком ще. Ну, давайте обійдемо навкруги будинок.
Угу.
Давайте, мабуть, обійдемо з тієї сторони, бо покажемо, що при вході у нас є колодязь.
Угу. Так.
Він же, по-моєму, в кільцях до самого низу.
Діючий. Так.
І водичку ви достаєте з нього.
Так, можна продемонструвати.
Ну, давайте. А не скільки води в колодязь?
Ну, самі засушливі роки вистачало для поливу, для користування.
А, там для поливу, так? Регулярно полив. Поняв? Так, ну, на жаль, телефон туди опускати не буду, щоб не улетів. А так, видно, що вода чиста і питєва.
Глибокий. Чиста водичка. Да. Користуємось.
Да. Навкруги будинку є обмостка, фундамент бутовий камінь, ззовні будинок утеплений і вікно тільки одне замінено, так?
Отут і з тієї сторони Шевченка ще стеклопакети.
Два. По кухні. Ходімо глянемо. Тут дерев'яне віконце.
Дерев'яні.
Тут теж два дерев'яних, але утеплено.
Подвійні.
І зроблено ззовні, як це шуба.
Шуба, да.
Да.
От, а тут стеклопластик.
Ага, а тут раз, два, три вікна поміняно.
Угу.
Тут від дороги, від вулиці Шевченка є така майданчик, де при бажанні, як у нас люблять зараз малі архітектурні форми розставляти, можна групу магазинів поставити, у кого є таке нагайне питання.
Угу. Яма компостна.
Компостна. Так то вже не яма, то вже куча.
Ну там ямка така, приямка.
А, поняв.
Електроживлення підведено одна фаза.
Так.
І водний автомат 25 ампер вроді. Да, 25-очка.
Угу.
А 25-очка це 5 кВт стабільно можна ням-ням і вибивати не буде. На другому поверсі у вас що? Кімнати є чи просто?
Горище.
А, просто жалюзі.
Ні, горище. Але можна облаштувати при бажанні і при наявності коштів.
Ага. Провод до будинку водний САПТ поміняний.
Угу.
Так, і тут з цієї сторони, мабуть, у вас дощ б'є. Бо того, що дивлюся, що у вас трошки получилась краска.
Це північна сторона.
Ага. Північна сторона. Дерево там то.
Так.
Ой, вікно з дерева.
Так.
Бовдур на котел поміняний.
Так.
Газ підведений. Дах шиферний.
Шиферний.
Що ж, пішли до будинку?
Угу.
Діляночки тут пахотної орієнтовно десь, як оце взять і оце взять до 3 соток. Ну, ходімо в будинок тоді. Так, крильце, навісик у вас.
Це ганок, ганок, да.
Ганок, дивлюся, ви так підшили деревцем. Трошечки його треба буде підмалювати.
Да, можна
І буде взагалі все.
підрихтувати.
Юр, не всі в нас хочуть в камеру попадати.
Так, проти виходить.
Будемо показувати спочатку всередині будинок, потім отсюда всіх виженемо і покажемо віранду.
Так.
Окей?
Добре.
Домовились.
Пішли.
Мені дозволили пройтися вбутим. Сказали, по шиї не получу. Юра вже зранку получив від дружини, так? Да? Було діло.
Да.
Ну вже ладно.
Так.
Так, ух ти. Це ламінат.
Ламінат.
Включіть світло, будь ласка. Так, система у вас, я дивлюся, від газового котла на металевих трубах, на уклонах.
Да, чугунний, да.
Якщо світла нема, то будинок обігрівається. Прийнято. Це у вас така зала.
Так.
Так, а далі у нас спальня.
Ну, там столова.
Столова. Зараз покажемо. Ну, у вас тут розміри такі доволі-доволі немаленькі.
Зараз я скажу.
Підлога, я так розумію, дерев'яна і зверху лежить.
Угу. Угу.
А ну кажіть, якщо ламінат.
Ламінат. Це кімната 22 метри.
Ого. Так, по будинку він в якому році збудований? Юр, я думаю, що будинку є 40 років. Просто я дивлюся, що ви давненько робили ремонт, підтягнули стяжку, але по стяжці появилась тріщинка.
Угу. Тріщинки, да, так.
Але ця тріщинка пов'язана з тим, що будинок трохи дав осадку, і та тріщинка з'явилася. Але, щоб ви розуміли, за 40 років, якщо будинок знаходить якусь осадку, це нормальна життєва процедура. У кого вдома поклеєні шпалери, дуже часто ніхто цих тріщинок взагалі не бачить. Що давайте вірандочку і кухню покажемо.
Да, столова.
А, столова. Ну чого ж, вона ж і кухня.
Так. Ну, ні, кухня окремо.
Яка площа? А.
15 метрів.
Так, ну це ж теж кухня.
Ну так.
А, просто кухонна мебель висить.
Так, кухонна мебель.
По факту ми можемо сказати, що хто захоче, переробить цю кімнату під житло, якщо ви просто використовуєте як столову.
Так.
Тут підлога дерев'яна, вікно дерев'яне, зверху отам розширительний бачок якось у людей підтік, видно, що п'ятно появилося. Прогавили, перелили, да.
Перелили.
Стіни тут порівняні, але будиночок теж дав осадочку, там такі мелкі тріщинки є. Не критичні, але придратися до них можна.
Да.
Так, тут чугун.
Чого ні? Чого ні?
Чугун, чугун. Ну, ходімо далі по будинку. Другий покажемо. А тут у вас здоровезна кімната. Скільки площа?
26,3.
Да. Це у вас. А скільки ж загальна площа будинку?
107,1.
Ого.
Житлова 76,3.
Слухайте, Юр, так це у вас один із найбільших будинків в Яготині. У мене поки найбільший будинок, ну якщо взяти частину, то це 140 квадратів, а у вас 107 це, да. Підлога ламінат. Тут, мабуть, стояло раніше ліжко, трошки з ліжка вставали, то натерли ногами.
Ламінат. Кресло стояло.
А, кресло. Да. Так, вікна. А, так тут вікна у них зроблено взагалі. Ззовні металопластика, всередині ще
А тут, да, утеплення капітально.
для додаткового утеплення залишили дерев'яну раму. Цікаве рішення. І можна сказати, як натуральне.
Угу.
Пластиком дихати не будете. А ще й зверну увагу, що пластик двохкамерний.
Да. Да. Квартирка є тут, провітрюється.
Ага.
От.
Ось квартирка, да. В народі раніше називалась хвірточка, хворточка, а тепер по-українськи квартирка.
Да, хорточка, да. Квартирка.
Да, внушительно. Ну там ще одна кімната є, ходімо покажу.
Так. Ой. То ж я хотів зробити порожик.
Нічого. О, так. А от тут я бачу точно, що ви стіни колись давним-давно порівняли. Повітряна тривога.
Угу.
Що там, яка площа?
13,6.
Об'ємна велика кімната, дуже приємна, дуже немалесенька. Тоже підлога ламінат. Уклон труби я вже казав. Висота стелі не записали скільки?
2,8.
2,80.
Теж пластик і дерево.
Так. Ага, да, подвійне вікно зроблено. І ви кажете, ракушняк обкладений цеглою з воздушною прослойкою чи і ще й утеплений.
Цеглою і утеплений. Так.
Так що, може, попробуємо ще й горище показати?
Можна.
Давайте.
О, так. Ну, при бажанні тут можна обладнати другий поверх. Ага, так, коньок злетів.
Був буран і зірвало два козирки.
Два коньки зірвало.
Да, це зараз треба налаштувати.
Угу. Буде сніг задувати.
Та треба зараз зробити.
Да.
Оце останній буран, коли був.
Поняв. Так, ну тут.
На городі валяються.
Поняв. Так, ну тут місце до хранища. І тут по висоті можна розгулятися. І при бажанні тут можна дві кімнати обладнати.
Так.
На ліву кімнату і на праву. Кому буде.
Літній варіант такий, так.
Да, і ще люди заморочилися, взяли знизу, щоб менше задували, отам волни під шифером замазали глиною.
Угу. Да.
Деревина вся жива. Щоб шашель десь його чпокнула, не бачу. Але підлога просто накидана. Ну, тобто у вас, я так розумію, що це було дерев'яне перекриття, потім підбите доскою, помазане глиною, а це зверху ви вже досточки просто понакидали.
Угу. Так, так.
Ага. Так, зрозуміло, зрозуміло. Ну що, нам ще треба веранду і кухню показати.
Угу.
О, то захочеш, ще й балкон можна зробити. Ну що, ходімо покажемо. При вході з вулиці заходимо і попадаємо в таку велику веранду з великим застекленням. І яка площа?
13 метрів.
13 квадратних метрів. Немало. Там кухня, ви казали.
Так.
Газовий котел. Пральна машинка, газова плита, холодильник. Кухню треба буде під себе обладнувати на свій вкус та смак.
Ну, взагалі-то, якщо люди захочуть, могли б веранду під столову переобладнати.
Переробити.
Так, переобладнати.
Тоже варіант. А це у нас що?
А там це ванна.
Ванна. Ага. Так, у вас горшок у другому приміщенні, а ванна у хаті.
Угу.
Тут у вас. А гаряча вода у вас чого?
Бойлер на 50 літрів.
Бойлер. Ага, ось сюди він захований.
Угу.
Он газовий лічильник і газовий котел.
Угу. Угу.
Зрозуміло. І ще байпас стоїть, якщо світло, да, циркуляційний насос.
Циркулярний. Угу.
Так, зрозуміло. Тут підлога дерев'яна і поверху лежить, мабуть, лінолеум.
Лінолеум. Угу.
Угу.
Стиралка.
Входить вартість будинку? Да?
Ні, то залишається.
А, до речі, Юра, ну скажіть, що у будинку залишається?
В принципі, можна все залишити для життя.
Супер. Це теж гарна новина.
Всі меблі, кухонні, побутова техніка, все залишається.
Всі меблі і побутову техніку. Можна залишити, поняв.
Так.
Так.
Ну, окрім телевізорів, кажуть, хазяйка каже.
Питань нема.
Да.
Телевізори можна забрати.
<laughs> Так.
Прийнято. Так, і у нас по цьому ця пристроєчка, раніше це був центральний вход, десь була колись якась халепа.
Угу. Та то було разово.
Скільки год назад пройшло?
То разово було там.
Це після ремонту у 2004 році воно затекло і там все було зроблено.
От, да, то ж за царя Гороха колись було, підтекло.
2004 рік, ну так, да, це немало.
Так. Да.
Ну, в принципі, видно, що по хаті угли ніде не цвітуть і все нормально. Ну що, можна мені доробити фотосесію всередині будинку?
Ну, звичайно.
Все, займаюся. Якщо можете, знайдіть, будь ласка, технічний паспорт. Включив відео і задаю питання. Значить, у нас, наскільки я зрозумів, що це весь ремонт 2004 року.
Так, так.
З 2004 року будинок мав право дати осадку і з'явитися на штукатурки якісь тріщинки. Стіни, як для мене, то всі зовсім рівненькі, кімнати тут доволі не маленькі, великі, а кожен господар прийде і по-своєму щось під себе переробить. Правильно, Юрій, я сказав?
Так, так.
Так, зараз технічний паспорт сфотографуємо. Подвір'я скільки соток?
6.
6 соток.
6.
Приватизовано.
Ні.
Ні, кадастровий номер можемо присвоїти. А можемо.
Дозвіл є, але не удосужились батьки.
Ага.
Да, все.
І кадастровий номер ми не присвоювали.
Ні.
Значить, шановні глядачі, зразу акцентую, розповідаю, що вже за минулий тільки рік продано 6 було будинків. У середу, ну, для вас невідомо, яка середа, теж буду сюди оформляти будинок з неприватизованою землею. І для розуміння, що люди, які у мене приїхали, купили будинок з неприватизованою земельною ділянкою, на вулиці не осталися, і ділянки ми всі людям допоприватизовували, і все нормально, ніхто зауважень не має. Комунікації. Газ, свет, водопровод, каналізацію в центральну не врізались?
Газ, вода. Ні.
Обична вигрібна яма.
Свої ями.
Да. Ну, є ще криниця на подвір'ї, є ще вхідний погріб, є невеличкий гаражик.
Так. Гараж.
Ага, так. От даної локації до вокзалу пішки скільки йдете?
Десь 1,3-1,5 кілометри.
Ладно, щоб ми не стояли для людей, а ходили, щось показували, то я переключаю. У людей ще є собака, запам'ятайте, хто захоче приїхати подивитися, без дозволу у подвір'я не йдіть, бо собака ноги позгризає по самі бубінці.
Так, камеру.
Правильно?
Так.
Да, собака в них дуже злюча. І воно де отой звір, просто-напросто, головне, щоб руля не погріз.
<laughs> Ні, він на задньому сидінні.
Так, добре, значить, у нас тут Юр, іди сюди. Ви там себе бачите?
Бачу.